Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про Google Tag Manager. Навіщо він потрібен, як завдяки ньому відстежувати конверсії, і я покажу найпростіший спосіб, як це можна зробити. Налаштуємо конверсію разом зі мною для Google Tag Manager, для Google Ads та для Google Аналітики. Давайте розбиратись. Мене звати Харечко Віталій. Ну, давайте почнемо з самого початку. Навіщо нам взагалі відстежувати конверсії на сайті? Для чого це потрібно? По-перше, нам потрібно показати алгоритму, яку людину нам потрібно знайти. Тобто ми вказуємо, що ми хочемо, щоб алгоритм шукав людей, які будуть виконувати певну дію на сайті. Наприклад, заповнювати форму, або робити оплату якогось товару на сайті, або купувати курс. Різні цілі бувають. Але нам потрібно показати системі, що ось ця людина купує у мене на сайті. Після того, як алгоритм розуміє, що ця людина купує у мене на сайті, він починає показувати рекламу тим людям, хто, скоріш за все, купить у вас на сайті або там залишить заявку. Давайте тепер розберемо, як же нам налаштувати конверсію. Найпростіший спосіб, який підійде для будь-якого бізнесу, це сторінка «Дякую». Тобто, коли людина заходить на ваш сайт, ось, наприклад, у мене тут є сайт, людина заходить на сайт, вивчає інформацію, дивиться програму курсу, так, добре, все, мені все подобається, хоче купити курс, натискає «Купити курс», і далі що відбувається? В неї спливає форма, вона заповнює цю форму, її перекидає на сторінку оплати, людина оплачує, і в разі того, якщо вона тільки оплатила, її перекине на сторінку «Дякую». Якщо людина не оплатить, вона не попаде на цю сторінку. Так само можна робити і з заявками. Тобто, якщо у вас є форма, то уявимо, що немає оплати, людина заповнює форму на сайті, далі після цього її перекидає на вашу сторінку «Дякую». Ви спитаєте мене, навіщо нам ця сторінка «Дякую»? Саме по ній ми будемо відслідковувати користувачів, які зробили нам потрібну дію. Тобто ми будемо навчати алгоритм шукати людей, які потраплять саме на сторінку «Дякую». Як це зробити? Давайте розберемось. Заходимо в менеджер тегів. Далі нам потрібно створити обліковий запис. Я, як правило, ось тут вказую свій домен, для того, щоб мені потім зручно було шукати клієнта свого або мене, якщо я на себе запускаю рекламу. Я розумів, на якому сайті встановлений цей самий GTM. Тут вставляємо також наш домен, натискаємо «Створити», приймаємо умови використання. Що ми робимо далі? Далі у нас з'явився ось цей код. Цей код ми передаємо програмісту, і програміст його встановлює на сайт. Тут є інструкція, як це зробити. Можете просто взяти ось це, скопіювати, надіслати програмісту, потім цей код, знову це і надіслати програмісту. Або можете взяти просто і скинути йому ідентифікатор. Якщо ви користуєтесь конструкторами сайтів, вашому програмісту буде достатньо лише цього ідентифікатору. Тобто кидаєте йому ось цей ідентифікатор, програміст його встановлює на сайті, і після цього ви вже зможете використовувати Google Tag Manager. Якщо ви це не зробите, то ваші налаштування конверсій, вони працювати не будуть. Зараз я передаю своєму програмісту, або якщо ви власник бізнесу, ви це можете зробити самостійно, тут є повна інструкція, як це зробити.
Переходите на ваш сайт, додаєте в head сторінки цей код, або в body цей, потім в body додаєте ось цей код, і все, просто зберігаєте зміни, у вас код вже працює. Що можна зробити далі? Якщо у вас конструктор, наприклад, то вам не потрібно встановлювати цей код, там, скоріш за все, не буде можливості це зробити. Якщо немає цієї можливості, просто копіюєте ідентифікатор, шукаєте в конструкторі, де можна вставити ідентифікатор Google Tag Manager і вставляєте. Зараз на всіх майже конструкторах сучасних є якраз можливість вставити Google Tag Manager. Проблеми в цьому ніякої взагалі немає. Зараз я встановлю цей код на сайт, і ми продовжимо з вами. Так, я встановив цей код на сайт, тепер можна продовжувати. Як перевірити, що код працює? Є два варіанти. Перший, це саме простий варіант, це під'єднатися до сайту і перевірити, чи спрацьовує у вас Google Tag Manager. Вставляєте посилання на сайт, натискаєте Connect, чекаєте і дивитесь, чи пише тут Tag Assistant Connected. Якщо пише, добре, вітаю вас, ваш Google Tag Manager працює. Далі є ще один спосіб. Це спосіб через розширення зробити. Якщо ви користуєтесь Google Chrome, то ви можете встановлювати різні розширення. Ось одне з них. Ви натискаєте «Ввімкнути його», після цього оновлюєте сторінку і дивитесь, які у вас тут вже Google Tag Manager там встановлені, або Google Аналітики, що взагалі з кодів у вас вже є на сайті. Так, це коди моїх учнів, які зараз навчаються у мене і тренуються працювати з Google Tag Manager і налаштовувати інші конверсії, тому тут кодів багато. Вам важливо знайти саме ваш код. Якщо ви його знайшли, все добре, можете продовжувати. Так, продовжуємо. Тобто Google Tag Manager у нас працює, що робимо далі? Ми сьогодні налаштуємо з вами одну конверсію, саме головну конверсію, яку ви маєте налаштувати для вашого бізнесу, а саме відвідування сторінки «Дякую». І що користувач потрапить на сторінку «Дякую», скоріш за все, він вже оплатив ваш товар або заповнив форму. Так, як це зробити? Переходимо в теги, натискаємо «Створити», конфігурація тегу, обираємо Google Реклама, відстеження конверсії у Google Ads. Далі обов'язково у вас має бути тег зв'язування конверсії, натискаєте «Створити», Зберегти, зберегти. Супер. Переходимо в рекламний кабінет, натискаємо «Створити», тут обираємо Conversion Action. У мене кабінет на англійській мові, вибачаюсь, якщо комусь незручно, але вам достатньо буде просто повторити за мною, щоб налаштувати ці конверсії. Далі обираєте веб-сайт, вставляєте посилання на ваш сайт. Так, скопіював, вставив, натискаємо «Відсканувати». Так, чекаємо, поки воно відсканує сайт, не знайшло жодної конверсії. Далі що ви робите? Натискаєте «Додати конверсію вручну». Обрати категорію. В нашому випадку категорія це у нас буде, що це у нас буде? Це у нас буде покупка, тому що людина у нас потрапляє на сайт тільки після того, як вона оплатить на нашому сайті курс. Тут впишемо, що це покупка. Я пишу на англійській мові, щоб розуміти, ви можете писати на мові, на якій вам зручно. Можна використовувати цінність конверсії, щоб відстежувати саме скільки грошей принесла вам ця покупка. Ось я, наприклад, знаю, що мені ця покупка принесла, там скільки вона так коштує.
369 гривень. Так. Зараз скільки це буде у нас? Так, це у нас 9 доларів. Вказуємо, що ця покупка нам приносить 9 доларів. Нам важливо, щоб відстежувалась кожна покупка. Якщо вам потрібно відстежувати заповнення форми, тоді ви обираєте одну, тому що вам потрібно відстежувати саме від одного користувача, скільки він заповнив форму. Тобто, не точніше не так. Якщо у вас заповнення форми, то ви обираєте один. Чого? Тому що вам важливо, щоб користувач заповнював форму лише один раз. Якщо він буде заповнювати форму декілька разів, то, скоріш за все, це бот, а не справжня людина. З приводу покупок, нам важлива кожна покупка. Тобто, якщо людина купила один курс, вона може повернутися, купити ще один або пізніше ще один і так далі. Тому обираємо кожну покупку. Далі натискаємо «Далі». Тут ще також у нас є налаштування, перевірили, все у нас тут добре, натиснули «Далі». Натискаємо «Зберегти і продовжити». Далі використовувати Google Tag Manager. Зараз я посуну, щоб ви все бачили. І ось тут у нас є Conversion ID, копіюємо його, переходимо в наш менеджер тегів, вставляємо ідентифікатор конверсії. Далі ось тут у нас є Purchase, він трішки з'їхав, трішки лагає інтерфейс ще, тому що він оновлюється. Це у нас ярлик конверсії, чи як він називається, мітка конверсії. Ось. Ось сюди його вставляємо. Далі спускаємося нижче, у нас є тригери. Що таке тригери? Це ви покажете системі, коли має спрацьовувати ось цей код відстеження конверсії в Google реклами. В нашому випадку він має спрацьовувати, коли людина відвідає сторінку «Дякую». Тому копіюємо адресу цієї сторінки, тут натискаємо плюсик, конфігурація тригера, і нам потрібно саме перегляд сторінки. Нам не потрібно переглядати усі сторінки, нам потрібно, щоб він спрацьовував лише на окремій сторінці. Тут ми вписуємо page URL і вказуємо адресу нашого сайту. В такому разі код відстеження конверсії буде спрацьовувати лише якщо людина потрапила на сторінку «Дякую» після того, як вона клікнула або побачила нашу рекламу. Натискаємо «Зберегти», вказуємо, що там у нас перегляд сторінки «Дякую», натискаємо «Зберегти», відстеження конверсії в Google Ads, пишемо, що це перегляд сторінки «Дякую». Можна просто написати Thank you page. В англійській мові мені так зручніше. Далі, що нам ще потрібно зробити? Нам потрібно налаштувати конверсію для Google Аналітики. Як це зробити? Натискаємо «Створити», конфігурація тегу, Google Аналітика, подія Google Аналітики. Нам потрібно вставити ідентифікатор показника, який ми використовуємо. Для того, щоб його знайти, переходимо в адміністратор. Далі в потоки даних, натискаєте ось сюди і копіюєте ідентифікатор показника. Так, себе посунув, повернувся в наш Google Tag Manager, вставив ідентифікатор показника, натискаємо «Створити тег», «Зберегти», тег Google Analytics 4.
Далі, зараз воно типу побачить, що його створив, і після цього пропаде ця плашка. Тут ми пишемо Thank you page. Важливо, у вас назва події має співпадати з назвою події в Google Analytics, яку ви вкажете. Зараз покажу, де її вказати. Переходимо в адміністратор. Так. Ще раз натискаємо. Повертаємо сюди. У нас тут є основні події. Натискаємо на основні події, нова основна подія і вказуєте так само, як у вас написано в менеджері тегів. Буковка в буковку. Якщо щось буде відрізнятись, наприклад, у вас буде там буква P маленька, воно не пройде і не буде працювати. Тому важливо, щоб буковка в буковку було. На всякий випадок можете перевірити пробіли, щоб їх не було. Супер, ми додали Thank you page. Повертаємось в наш менеджер тегів, натискаємо тригери. Обираємо тригер, який ми вже створили раніше, це перегляд сторінки «Дякую», і натискаємо «Зберегти». Тут вказуємо, що це сторінка «Дякую». Зберегти. Так, що робимо тепер? Тепер ми опубліковуємо наш тег. Якщо ви цього не зробите, то ваші коди, які ви встановлювали, працювати не будуть. Обов'язково натисніть «Надіслати» та потім опублікувати. Якщо цього не зробити, коди працювати не будуть. Повторююсь, на всякий випадок, можливо, комусь це не зрозуміло. Так, тепер перевіряємо, щоб у нас все працювало коректно. Натискаємо попередній перегляд. Нас зараз має під'єднати до нашого сайту. Ось бачимо, що нас під'єднало. Супер. Нам тепер, щоб зробити, щоб перевірити, чи все коректно працює, перше, що ми дивимося, чи спрацював у нас тег зв'язування конверсій, спрацював. Як зрозуміти, що він спрацював? Він у вас буде написано text fired. І щоб тег Google Analytics спрацював. Ось тут ми бачимо, що два теги наші спрацювали. Значить, все добре, можна продовжувати. Ці теги у нас не спрацювали, тому що ми ще не відвідали сторінку «Дякую». Якщо ми відвідаємо сторінку «Дякую», ці теги мають бути також ось тут в Text Fired. Якщо вони тут з'являться, то все добре, все правильно налаштовано. Тепер перевіряємо. Закриваю сторінку, відкриваю Tag Assistant, тискаю попередній перегляд, копіюю сторінку «Дякую», вставляю сюди. Чому копіюю відразу сторінку «Дякую»? Тому що для того, щоб мені на ній потрапити, мені потрібно оплатити товар. Я не хочу зараз його оплачувати, тому я відразу потрапляю на цю сторінку. Тискаю «Під'єднатись». Бачу, що в мене Tag Assistant під'єднався. Тепер заходжу в Tag Assistant і дивлюсь, чи спрацювала в мене конверсія. Вітаю вас, конверсія спрацювала. Тепер ваша система буде розуміти, які користувачі виконують потрібну дію на вашому сайті і буде намагатися знайти схожих людей для того, щоб вони зробили саме цю дію на вашому сайті. Наприклад, в когось це може бути покупка якогось інфокурсу, в когось це може бути покупка якогось товару, в когось це може бути просто заповнення форми. Якщо було корисно, підписуйся, став лайк, це допоможе мені органічно просувати мої відоси, і це буде мотивація для мене робити для вас якісний контент.